Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні ми не будемо нічого знімати, але як же ж, я ж повинен був поздороватися з вами чи ні? Повинен. О. Сьогодні на вулиці такий, такий вітер. Так, зараз, зараз ще сходимо, провіримо. Що тут нормально. Провіримо з надвору трубу. Чи її там не за... Чи не цей, не забило. І будемо палити. Пашка дрова поволі буде палити зараз. Вже не кажеш, що кисень вигорає, бо він раніше сміявся з мене, я палю. А він каже, ти кисень випалюєш. Ну то тепер, тепер і він випалює. Так, зараз ми провіримо, що тут. Що в нас тут робить? Ух ти, йолки-палки. Що у нас тут робиться, га? Так. Угу. Трошки б, напевно, почистити. Зараз я. Тут, напевно, на камеру не видно ні хрена. Зараз я трошки трубу прочистю. Без камери. Бо не видно, там тут все одно не видно і нема де покласти цю камеру. Все, прочистили, там все одно не буде нічого видно. А це ми потім повибираємо. Зараз тут так холодно, що ну його нафіг. Все, йду розпалюю. Вроді сонечко світить, а, а вітер такий холодний. Йдемо розпалюємо. Це моє, я вже казав, це моє любиме заняття. Розпалювати. І не, не надоїдає. Цілу зиму палю. Цілу зиму, півроку. Отак.
Все, зараз воно візьме ход і буде, і буде тепло. Поки, поки двадцять градусів в котлі. Все. Трошки треба включити води, бо десь вона, десь вона дівається, і спарається чи що. Випаровується, чи де вона дівається. Де ти є? Не бачу. Ой, уже, уже багато. Хорош. Хорош уже. Вже перестарався. Вже перестарався, ну нічого. Думаю, через верх не піде. Поки так. Ой, взяла ход, аж гуде. А? Як? Хорошо? А тут що робить? Ой, а там, там димить. Тут не будемо відкривати, бо зараз буде повна, повна диму. Так, ну що ж, поки, поки гріємося. Рибаків не видно. Ну це й не дивно, сьогодні така холодина. Тут ось на подвір'ї. А, а там на льодові там взагалі можна сухаром зробитися. Так що рибаки можуть бути лише у двох випадках. Або, або брат Митька помирає, то хай просить. Старші люди знають, про що я. Або є шанс зловити золоту рибку. Тоді можуть появитися. А більше я не знаю, чого туди йти. Такою холодиною. Вітер, вітер. Вітер. Все, у нас димить. Нехай розгорається.
Щось би в гаражі робити, але ж тут теж холодина така, що ну його нафіг цей гараж. Нема ж ні, ні стелі, там то, там то є, там я зробив з лампача, зробив стелю, там, ну там, там погріб, підвал. <clears throat> Що там мій тракторець? Стоїть. Ну, нехай чекає теплих днів. Десь, десь, напевно, мабуть, на той місяць ми його ще раз заведемо. Хай прокалатає. Ну, не знаю, мабуть, на сьогодні все. Я не знаю. Якщо щось появиться, то будемо знімати. Ні, то, то йдемо ми куди? Куди, куди? На диван куди? Ноги догори. Йдемо лежати. В усадьбі там нема нікого, йти туди нема чого. Їхати теж не маємо куди. Коротше, такі діла. Ідемо ми. Ідемо ми на диван. Є, мабуть, все-таки сьогодні золоту рибку будуть ловити такою холодиною. Капець. Капець. Ой, гвалт, ну мені їх не зрозуміти. Він там не один. Ще два вон сидять, стоять. Бо сісти там нема як, холодно. Да. Відчайдухів тих. Відчайдухів. Доброго ранку. Ми з України. До нас знов зима прийшла. Зима свого не подарує. Тільки що заливали соляру через ось цю лійку. О, а вона, а вона з сіткою. І вона, сітка запарафінилася. Це у нас соляра ще ого, давно стоїть. ен зе типа був. А тут дійшла до нього черга. І запарафінилося. І що це нам в бак то ми виляли? Вона розмішається вона з той- з тою солярою чи ні? Думаю, да, га? Як ви думаєте?
І що там на заправці, хрен його знає. Зараз ще під'їде на заправку, ще доляє. Можна так? Це точно літня, бо це ще з літа у мене стоїть. Можна літню з зимньою мішати чи ні? Розбавиться вона чи не розбавиться? А ну, підкажіть. Не хотіла текти, запарафінюється. Так, ну то таке. А тепер, а тепер, сьогодні я маю. Сьогодні я маю виїхати цивом, цивою штукою. Попробуємо її завести, да? Ну я вже то пізніше маю їхати, але яка різниця? Заведу її, нехай трошки проробиться. Ой. Я не знаю, там, напевно, більше десяти градусів було сьогодні морозу. Заведеться вона чи ні, не знаю. Апарат. Апарат. Все, нехай гріється. Давай назад. Виїхав, треба позамітати цей сніг, що нападав. Да, Пуся, будемо замітати сніг? Ну, якось так. Хотів ще посипати. Посипати. Пісок замерз, ось це замерз. Не маю чим посипати. Ну, може вона. Тато виїжджає, а ця не знаю зараз. Може виїде. Так, ну от общем, общем, общем. Збираємося в центр. Тут нормально. Рибаків немає. Так, збираємося і їдемо в центр.
Куди зразу до банкомату?
Да.
Так, знімати ми тут нічого не будемо. Тут все по-старому. Новий лиш сніг. Сніг падає і все. Під'їдемо зараз на заправку, візьмемо бензину та й додому. Та я взагалі не думав сьогодні щось знімати, але покажемо, що все в порядку. Ми поки живі здорові. Та й такі діла.
Вони сиділи в той магазин на низу, заправка.
Я взагалі туди не мав їхати, ну.
Ну, колбаса хороша, я така слухаю, я так хочу тієї колбаси.
Та хуй там вона хороша.
Така вялена.
Ну, хуй я.
Ну,
А?
ну, я хочу шарики.
Скажи, чому, чому ти не всміхнешся мені? Коли я поруч, чому ти наче десь у вісні? Поглянь, кохана, кохана, до очей зазирни, поцілуй скоріш і ніжно обійми. Моя кохана дівчинонька, моя червона калинонька, моя любов, моя весна, скажи, чому ти знов сумна? Моя дівчина кохана, я люблю і не перестану я, лиш ти одна, для мене ти одна. Тебе кохаю, кохаю, як ніколи ніхто. Нехай кохання тривати навіть років зі сто. Люблю і знаю, я знаю і скажу знов і знов. Ти моя любов, повік одна любов. Моя кохана дівчинонька, моя червона калинонька, моя любов, моя весна, скажи, чому ти знов сумна? Моя дівчина кохана, я люблю і не перестану я, лиш ти одна, для мене ти одна. Будьте всі кохані, жіночки, дівчата, з наступаючим Новим роком! Моя кохана дівчинонька, моя червона калинонька, моя любов, моя весна, скажи, чому ти знов сумна? Моя дівчина кохана, я люблю і не перестану я, лиш ти одна, для мене ти одна.
Сніг випав, спортсмени поховалися. А потім кажуть, боліють. Нема, ніхто не розчищає, ніхто не займається. Та нафіг воно їм нужне. Так. Нічого тут цікавого нема. Все. Все по-старому.
Вони до Саші, що
Ага. Там фіртка замкнена.
як не
Все. Ми дома. Бензинчику привезли, хай стоїть поки. Такою відкриємо, наверно. О. Нехай стоїть. Потім ми його порозливаємо. Туди треба буде ділити. Сюди і того. В общем, в общем, потім порозливаємо. Поки, поки, наверно, все. Немає зараз контенту, немає що знімати. Так що я буду перех- період- періодич, періодично появлятися, щоб ви не забули про мене. А так, ну що, ну можна там попридумувати якусь херню, що воно нафіг нікому не нужне, показувати, що я роблю тут. Да ніфіга я не роблю, розпалив та й лежу в хаті. Сніг відкидав, якщо треба.
Ми цим шляхом не йдемо. У нас канал не, як би це сказати, у нас канал більш як щоденник. Я собі веду щоденник. Я бачив, в інтернеті є. Інтернет все пам'ятає. В якомусь році десь там в Росії пожари були, пожежі. І якийсь там журналіст, по-моєму. Це було на їхньому каналі в новинах. Куди не поїде, він запізнювався. Куди не приїде, а там вже все згоріло. Йому ж треба картинку зняти. Та доки ж я, каже, буду бігати. Він собі так подумав. <laughs> Приїхав до одного, ще до одного якогось там хутора, а той ще не горить. О! <laughs> Вийняв сірники і запалив його. І якась там побачила через вікно жінка. І позвонила куди треба. Ну, його піймали на гарячому, все. Але суть в тому, що виступає е, на інтерв'ю, дає його начальство. Ну, дійшло до того, треба ж наказати його, він запалив село. Мало тих пожарів, то він ще ще запалив. А йому той директор каже, це в нас дуже хороший журналіст. Ми його не можемо, ну, типа, наказувати. О, якщо дуже хороші запалюють хутори, то що ж тоді роблять не дуже хороші? Це є, це є в інтернеті, це не моя вигадка. Інтернет все пам'ятає. Тільки треба пошукати. Нови, в новинах їхніх це було. Ну, ми цим, звісно, не будемо займатися. Що буде, знімемо, що не буде, не знімемо. Поки якось так. Будемо закруглятися. У мене там вдома палиця. Йдемо грітись.